Привіт, моє ім'я Світлана Корендій. Сьогодні у мене був перший день на стажуванні. Я вже встигла ознайомитись з платформою, з деякими курсами, навіть пройти деякі з них. Також я продивилася дуже такі круті мотивуючі лекції від засновника компанії. Думаю, що подальші дні будуть ще більш продуктивніші, і то так набагато, тому що я тільки починаю входити в цей ритм. Хочу дуже подякувати саме колективу, Тані і Світлані, також Міші, які дуже допомагають. Це справді як така маленька сім'я. Кожна компанія має як свою таку сім'ю, як свою душу, своє серце. І це насправді дуже приємно і дуже круто в теперішній час, так як тут всі один за одного. Тобто тобі всі допоможуть, розкажуть, якщо ти щось не знаєш, робиш помилку, нічого страшного, ти перероблюєш вже і знаєш, де ти її зробив, і робиш без помилки. Тому дуже класно було і сто процентів буде ще набагато краще.